Фактично касові видатки у 2022 році склали 4 мільйона 798 тисяч 210 гривень, що становить 58% до затвердженого плану державним бюджетом на 2022 рік. Капітальні видатки хоч і фінансувалися, але видатки не здійснювалися <clears throat> через казначейство, так як є постанова Кабінету міністрів 590, яка обмежувала капітальні видатки, да, такі. <clears throat> Направлено 977,7 тисячі на харчування дітей дошкільного та шкільного віку. Це в той період, коли ще працювали навчальні заклади. 44 тисячі направлено на щеплення дітей, 148 дітей проти грипу. 370 тисяч направлено на харчування пацієнтів у стаціонарі. 9 тисяч 990 направлено на закупівлю молочних сумішів для дітей до 5 місяців життя. 204,9 тисячі направлено на харчування одної дитини, яка хвора на фенілкетонурію. 634 тисячі направлено на відшкодування вартості медикаментів при амбулаторному лікуванні пацієнтів пільгових категорій. 79 тисяч направлено на зубопротезування пільговим категоріям 10 осіб. 188 тисяч направлено на матеріальну допомогу на лікування пацієнтам в межах міста, 159 осіб отримали таку допомогу. 6700 направлено на додаткове харчування 53 осіб в територіальному центрі, це було до початку війни. 83 тисячі направлено на матеріальну допомогу 29 особам, які лікувалися за межами міста. 1 мільйон 992 тисячі 922 гривні направлено на оздоровлення жителів міста у відділенні відновлювального лікування, тобто профілакторій. Всього оздоровлено з червня по грудень 499 осіб. І 199 тисяч 940 гривень направлено на придбання медикаментів для Жовтоводської міської лікарні.